Так, закляття, так, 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 і погнали далі, даємо інформацію для людей, які не розуміють, що слова брехуна і ваші різні, що цінності у вас і того чоловіка різні. Різні. Не розстраюйтеся в цьому. Так воно є насправді. Ну, я вірила. Я вірив. Не спорив. Якби у вас був такий чоловік напроти вас, він вас все зрозумів би, вам навіть не прийшлося б говорити і кричати, він все зрозумів би і так. Я питався її переробити, я питався, що переробити? <clears throat> Що? Люди, ви якісь серйозні? Вам треба говорити, ви курите сигарету, вашому партнеру це не нравиться. І ви ще маєте говорити сто раз «не кури». Я думаю, вважається тільки маленько намікнути, сказати, що сонце, якось цей дим, так він мені погано викликає, якось так, ну, якось негарно, фу. Все, достатньо. Сигарету викинув, кинув курить, тому що моїй половинці це вредить. Правильно? <clears throat> І так все остальне. Ти аб'юзерша, ти забрала у мене сигарету, як ти маєш право? Це маніпуляція. Тут базари не повинно бути. Коли чоловік любить, знаєте, <clears throat> який я зробив висновок з людьми. Отак базарять люди, які не люблять. Бо ті, що люблять, співають. Задумайтеся. Це не аб'юзерство, газлайтинг і там диктатура, ще щось. Це просто чоловік не любить. Тому що коли ти чоловіка любиш, ти любиш чоловіка, тобі не треба говорити: не гуляй з жінками, чи не пий, не кури, заробляй гроші. Не треба цього говорити. Ти сам будеш це все робити. Зачем сто раз мені говорити? Тут що я? Що я? Ну, не оправдовуйте це. Не треба тільки оправдовувати. Приймайте реальні речі. Чоловіку ви не важні. Чоловік вас не любить. Він вас не поважає. А якщо він вас не любить, не поважає, не вірить вам, значить що? Це скрите в ньому. Значить, він собі не любить, він собі не довіряє, він собі не перевіряє. Ви розумієте, це все в нього всередині. Він так живе. <clears throat> Ви так не можете говорити, бо ви навіть не розумієте таке говорити, бо ви так не вмієте жити. А чоловік вас, наприклад, там ревнує, там, говорить, там, ще що-небудь, там, звинувачує. Чого? Тому що воно в нього всередині живе. Ну, той чоловік, який це говорить, він ж то знає, що він це говорить. Ви цього не розумієте, чому так. Якщо ви собі вірні, ви знаєте, що ви вірні, чесні, і знаєте, хто що, ну то ви ж можете знати, хто вас обманював все життя. І хто изначально вас обманув, хто в шлюб вас втягнув на брехні. Була любов. І я питаюся, ну а изначально фундамент вашого стосунку на чому був построєний? На любві, я любила його. <clears throat> Хорошо. І він мене любив.
Серйозно кажу? Давайте ще зараз задам питання. Задають три рази питання «ні, він мене любив». А хто, кажу, вас кинув? А хто вас предав? Значить, брехун був чоловік изначально, він вас брехав. Він був изначально блядуном, вам поіграв ігру, вас розвів як лох, розвів, поюзав і пішов далі. І люди все рівно в такому варіанті все одно шукають йому оправдання, розумієте? Бо мама вплинула, магія вплинула. Поможіть мені зняти з нього магію. Давайте я поможу, я собі гроші зароблю, да йдіть, тіштесь далі. Я заберу вам звідси, помию вам тіло, а всередині в душу я вам не залізу, це ви там самі сидите і самі робите. Якщо воно, бля, родилося, то воно, бля, і помре. Рідкі случаї є, що людина міняється, але то рідкі случаї. Тому не приймайте говно за чисту монету. Слухайте інтуїцію, звертайтеся до Творця, і він вам все розкаже. Ваші сили, вищі сили, ангели-хранителі, архангели, наставники, звертайтеся до них, просіть про помощь, вони вам відкриють отут чакру, і ви почнете бачити те, що я вам зараз кажу.